Добрий день, я з України, зараз знаходжусь в Америці, і ми з вами розглядаємо книжки по підготовці дітей до школи. Ось скільки і які вони. Перше вражає товщина книжки. Зверніть увагу, ось одна книжка. По-друге, всі вони дуже-дуже яскраві. Малюнки чіткі, виразні і мають дуже багато повчального для дитини, яка 5 років йде в підготовчий клас до школи. Ось я відкриваю першу книжку. Зверніть увагу. Лінії. Ну, тут уже дитина намагалася це робити. І є образ дощу, який крапає. Це треба поєднати ці лінії, провести, формувати рух руки. На яскравих малюнках відбуваються ось такі різноманітні вправи. Ну, дитина де вдало, де не вдало робить. Але вона до кінця цієї книжки засвоїть все, що необхідно. Бачите, обводяться штришки, об'єднуються. А тут ще не зробила одну частинку дитинка, а іншу ще ні. Так, розмальовки, цифри. Треба ввести контур цих цифр. Треба відповідати на питання, які виникають. 4, значить 4 пташки і так далі. Писати літери, палочки, лінії, розмальовувати кульки. Ось такі вже заокруглення виконувати. Визначати, де овочі, де фрукти, тобто різні поняття надаються. Так, цифра 15. От, будь ласка, рахуємо. Далі розфарбовуємо предмети, знаряддя праці, форми.
І так далі. Дитина працює, їй цікаво, вона намагається зробити все, що їй необхідно. І такі книжки зустрічаються на кожному кроці. Ось дивіться, які вони прості малюнки і які яскраві книжки. Так. Я не можу все показати, бо це дуже довго. Ось звертайте увагу на товщину книжки. Оці лінії, які треба обводити. Питання, на які треба відповідати. Яскраві малюнки, які визначають певні геометричні форми і так далі. Це праця дитини по підготовці до школи. Бачите, різні форми. І в клітинку, і замальовки, і наклейки. Все зустрічається. І рахувати треба, скільки з'їсть зайчик, морковин, скільки пташок, скільки там квіточок і так далі. Головні убори, зафарбовування, геометричні фігури, порівняння. Це для розфарбовування такі виразні малюнки. Бачите, машинки і так далі. Вивчення цифр. Яскраво все передається. Цифра 2, 3, 4. Ось вивчає дитина. Матеріалу дуже-дуже багато. А от зверніть увагу, прості, ніби схематичні, але доступні і зрозумілі малюнки. Нічого такого складного немає. А тут, от бачите, для початківців. От береш і олівчиком проводиш по цим лабіринтам. Вся книжка розрахована на таку вправу, куди хто прийде і як. І при цьому по дорозі цікаві пригоди відбуваються.
які дитина з задоволенням розглядає. Бачите, тут такі ячейки, вони не дозволяють олівцю кудись вийти в бік. Вони доводять до кінця, від початку до кінця. Отака вся книжечка на вправи. Доступні і підсказка. Я повертаю книжку, щоб ви бачили. Впадини формують дорогу, а дитина тренує свої пальчики, ручку для написання ліній. Така книжечка цікава. Є взагалі книжки, розраховані лише на те, щоб їх розфарбовували. Фантазує, підбирає кольори і розмальовує. Об'єм вражає, об'єм книжки. Кількість таких вправ дуже багато. Ось іще одна книжка. Книжки в основному видаються в школах в обов'язковому порядку. Цього не роблять. Ну, от бачите, ще одна книжка. Я з кінця перелистую її, зупиняюсь на окремих сторінках. Отак виглядає книжка по підготовці дитини до школи. Так, зошит. Все веселе. Ось тут треба половину обвести, половина вже обведена, а половину повинна дитина обвести, домалювати, скомпонувати малюночок. Різні цікаві вправи. Так, такий зошит. Знову лінії проводити по штришкам.
І треба, щоб робота була приємна, щоб дитина з задоволенням справлялася з цими вправами. Ось ще одна книжка. Ось бачите, наскільки вони яскраві, красиві малюнки, так і хочеться їх розглядати. І різноманітні вправи треба виконувати. Розміри. І так далі. Книжки, які потрібні дітям для підготовки в школу. Цікаві, яскраві, захоплюючі.